Доброго дня, дорогі друзі! До вас, до вашої уваги щойно написаний вірш. Дав я йому назву, яка сьогодні на часі, «Застереження». Тож чим вам завинила Україна? Надайте відповідь, трикляті москалі, вона без вас спокійно собі жила, не заважаючи нікому на землі. Це привід був до Третьої світової. Безглуздя у безглуздих рве їх дах, нас повернули до історії старої. Ми відчуваємо лише тваринний страх. Така безвихідь. Хочеться кричати: почуйте, не в пустелі живемо, як там з майбутнім, про його подбати. Ми зараз совість назавжди вб'ємо, не стійте осторонь. Я вас застерігаю, цей човен для людей, для їх життя, тож, людство, я тебе попереджаю. Рятуйте наше з вами майбуття. Такі часи нам визначила доля. Тож не сховатись більше вам ніде, бо для людини головне є воля. Хто прапор волі зараз понесе? Його тримає твердо Україна. Не перебільшую, бо так воно і є. Казацький дух, його сталева сила незламність українцям додає. Це в сьогоденні. Схаменіться, прошу. Не зволікайте, часу вже нема. Я думку цю у серці своїм ношу. Росія божевільна, без ума. Ми маємо Україну захистити. Не розповсюджувати хамство як таке. Ми зобов'язані безглуздих зупинити. Тоді свідомість врешті верх візьме і радість запанує на планеті. Героям слава, скажуть нам віки. Я не тримаю, браття, це в секреті. Та хай же згинуть людства вороги. Слава Україні!